Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 19 квітня 2024 року. Ми продовжуємо наш експеримент. Вчора ми, як бачили з вами, нарізали наші череночки, поставили на вимочку розтвор різопону, просто вимачували пучок, який будемо опудрювати, і на якому-то чудо укорінювачі, який я буду випробовувати, щоб знати, який буде результат. Ми подивимося результати, думаю, десь через 2 неділі все побачимо. Ну і череночки, які я буду проращувати для себе, я вам покажу, який вийшов у нас результат. Коли виложив відео, було одне із запитань, який використовую я різопон. Різопон я використовую 1%, уже не перший рік, я вже 4 роки користуюся, це вже буде п'ятий сезон різопоном 1%, то мені дуже-дуже подобається. Колись користувався і 2%. Ну, не знаю, щось 2% мені показало, що трішки затримує бруньку. Результат кореневий практично, ну, одинаковий, я різниці не бачив, але на 1% якось нема затримки бруньки і показує хорошу кореневу систему. Ну, є там і менші концентрації, там 0,5, 0,25, ну, це вже там смотря для яких культур, чи для трав'янистих там квітів, чи то, ну, це потрібно читати і дивитися, який різопон для яких культур предназначений. Ну, я повторю, що я використовую 1% різопон і беру з розрахунку 1 грам на літр, або просто опудрювання в чистому виді. Зараз я все вам покажу більш подробніше. Використовував я і таблетки в минулому році, як бачили відео. Хто не бачив, будь ласка, можете подивитися. Минулому році я проводив експеримент на різопоні і на таблетках, і зрівнював. Ну, що хочеться сказати, результат теж шикарний, на таблетках не хуже, чим на 1% різопоні. Але, ну, на мою думку, воно того не вартує. Ну, таблетка в рази дороже, а результат там практично, ну, невеликий відсоток. Ну, хто хоче, будь ласка, користуйтеся і таблетками. Ну, я вирішив, що буду користуватись різопоном порошком. Ну, ось, у нас вимочувались ці череночки 24 години. Вчора ми десь близько 11 їх нарізали. Ну, зараз близько першої години, пройшло трішечки більше, ну нічого, була невеличка затримочка з кільчеватором. Зараз я вам все тож трішечки покажу, розкажу. Ну, також у нас простояли в цьому розтворі вони такий час. І в чистій талій Дощовій воді. Оці череночки, я їх заранше витягнув і положив просушити, щоб ми як опудрювали, не потрібно витягувати і зразу опудрювати, тому що вони дуже-дуже мокрі, у нас дуже-дуже налипне наш різопон, і це, ну, не скажу, що буде там гірше, чи це, я думаю, просто розхід більше різопона, а цього результат краще не буде. Зараз я покажу, як ми зробимо опудрювання. Ну, беремо наш пучечок з нашими черенками, їх розмотуємо і беремо череночок, насипали в баночку трішечки різопона і беремо отак, опудрили і трішечки струсили. Все, ось як бачите, п'яточка в нас опудрена. Тут я не опудрюю там 10 там, чи 5, чи 10 сантиметрів, просто 1 сантиметр цей наш вже опудрений, все. Оце так череночок у нас провели, струсили, щоб був розхід невеликий. Все, як бачите, якщо було б дуже-дуже мокро у нас би, воно просто був би перерозхід нашого різопона. Ну, є багато запитань, яку кількість вистачає різопона. Що хочу сказати, я не перший рік користуюсь, тому десь трішечки вже можу сказати, що якщо розводити 1 грам на літр, потім ці 10 грамів, ну я беру 10 грамів на відро навожу, виливаю в корито, і туди в мене десь влазить, ну, 800 плюс-мінус, там не можу сказати, все залежить від товщини. Черенка є товщі, тонші, ну в середньому десь від 800 до 900 черенків на вимочку у мене влазив в раствор різопона. Коли я опудрюю ці череночки, то один рік, коли я садив, все опудрював, то в мене я взяв 10 грамів і робив опудрення, поки в мене різопон закінчився. То мені десь вистачило на, ну, 400 плюс-мінус там черенків. Десь в два рази трішечки більше опудрення іде різопону. Ну, якщо невелика кількість, ну ось як там 10 череночків, ми взяли їх, опудрили 1 грам, щоб не наводити нам на ціле літро, а нам потрібно там лише 2-3 сантиметра. Тому ось все. Оце наші череночки опудрені. Ну, і зараз ми достанемо череночки, які в нас ми вчора нарізали і вимочували. Ну, ось як бачите, вони все чудово в нас вимочилось. Ну і з цього достанемо також нашого укорінювача нового. Ось ці пучечки ми будемо тестувати. Ну, трішки, і ще ось у нас це ті, що я буду для себе укорінювати, а це всі Три наші експерименти. Тут все в нас підписано, що пудрення, ризопон вимочка і укорінювач квантум новий. Ці всі будуть у нас на експеримент. А це для себе я буду пророщувати. Також був невеличкий заказ ще там черенків для посадку тут по місцевості там деякого сорту, тому я також його зробив, прокільчую, висаджу і будемо, ну, теж подивимося на результат цих черенків, щоб уже не ганять, скажімо так, кільчеватор наш в пусту. Ну, що хочеться сказати, ще було одне із таких запитань. Розкажіть трішки про свій кільчеватор. Ну, я говорив, що будемо кільчувати в цьому такому моєму уже старенькому невеличкому кільчеваторі, який тут, ну, розміри десь, можливо, 30 на 35 чи 40 невеличкий. Все б сюди влізло, але вийшло одне невеличке але. Ну, цьому кільчеватору я вже не знаю, скільки років, це ще батько робив, ще, ну, вже, мабуть, років йому за 20, якщо й не більше. Він тут був зроблений ось алюмінієвий лист, а знизу тут із старої нагрівательний елемент, старої плити, печки, як можна сказати, що йшли там такий по кольцю нагрівательний елемент. Він був, приробив, воно нагрівало і нагрівало лист. І терморегулятором ми регулювали температуру. Але коли я його підключив, щоб настроїти, як завжди, то за деякий час температуру, все, ну, бачу, що щось не гріє, не гріє, ну, не знаю, можливо, тен, можливо, десь щось з проводкою, уже ж скільки років, тому цим кільчеватором я не буду використовувати, ну, бо вже час їх ставити, а нема часу цим займатися, тому цей кільчеватор я в сторону надставлю. Ну, коли з батьком ми раніше кільчували наші череночки кільчеватори, він наробив дуже-дуже багато і різних. Ну, поліз на горіще і достав ще один трішечки більший кільчеватор, але що поробиш, будемо кільчувати в цьому. Об'єм у нас більший для більшої кількості черенків. Ну нічого, ми їх поставимо посерединки, все засипемо і будемо кільчувати. Ну, принцип кільчеватора також, як бачите, ящик, алюмінієвий лист. Ну, цей у нас кільчеватор на лампочках. Тут 4 стоїть лампочки на 100 Вт, вони підключені. І коли ми, ось зараз я включу в розетку, як бачите, вони загораються. Також ми пустили їх через терморегулятор, і вони нагрівають лампи накалення.
Нагрівають наш лист, і потім уже ми ставимо черенки, але не сразу, зараз засипемо кокосовий субстракт. І ось, як бачите, в цьому році я купив ось такий електронний терморегулятор. Раніше я користувався терморегулятором, ну, до інкубаторів, таким ручним, там була настройка. Але поки його підстроїш, щоб температуру, градусники, ну, це все займало час. Тому купив електронний. Ну, трішечки не так в мене довіра до електронних, були вже випадки збоїв, коли раніше користувалися цим. Ну, нічого, будемо перевіряти, як він буде працювати. Ну, що мені сподобалось в цьому електронному терморегуляторі, що у нас показується температуру, яку ми виставимо, і також температура, яка в нас зараз. Ну, ось як бачите, у нас термодатчик такий, якщо ми візьмемося ним, дивіться, як наганяється температура швидко. І коли відпустимо, вона зараз зупиниться і почне падати. Що сподобалось, що тут є настройки, він від мінус 50 до 120 градусів, як працює як на холод, там, і що, ну, це для інших там, можливо, цілей, так і на нагрів. Є ось кнопочка Set, яку ми нажимаємо і програмуємо. Коли ми подержимо декілька секунд, ну, ось у нас тут загорається перша програма P0. І зараз у нас, коли стоїть аж, це значить, що в нас працює на нагрівання. Коли це стоїть, це на холод, ну, це потрібно розбиратися в настройку, нам потрібно на нагрівання. Потім друга, ну, P1, це програма, якою ми, зараз хвилинку, якою ми вибираємо наш, скажімо так, резус температури, в якій буде включатися, виключатися наш термодатчик. Коли ось, ну, можна поставити, ну, і 2, і 3, і 4 градуса, і більше. Ну, я поставив зазор, щоб 0,5 градусів. Коли в нас буде температура, ну, ось дивіться, зараз у нас 18, і лампочка горить, іде в нас нагрів. Коли я держу, дивіться, 25, все, в нас виключився терморегулятор, все, кільчеватор уже лампочки не гріють, не працюють. Зараз температура почне падати, і коли в нас буде 24,5 градуса, мінус 0,5 градусів, все, в нас знову включиться тут лампочка і буде у нас нагрів. Ну, ось як бачите, так що можна зазор ставити градус, там 2 градуса. Ну, я поставив 0,5 градусів і температуру буду тримати десь 25 градусів.
Тому що якщо високу температуру тримати, в нас буде образовувати калус, при низьких температурах буде коренева добре, але трішечки потрібно довше. Тому температура, ну, потрібно десь від 24 до 25 градусів. Ну, перві 2-3 дня, можливо, я подержу 25, потім збавлю десь 24,5 через там 3-4 дня і, ну, можливо, до недільки. І потім ще недільку буду кільчувати на температурі 24 градуса. Не буду дуже високу давати. Кільчувати буду в приміщенні. У мене тут таке подсобне приміщення, де температура, ну, не дуже висока, десь в районі там 8-10 градусів. Чим менше, тим краще, щоб не так розпускалась наша брунька. Ну а зараз будемо заправляти наш кільчеватор. Як завжди, я кільчую на кокосовому субстракті. Ну, як ми його замочували, як це, то і в попередніх відео, кому цікаво, в минулому році також проводив експеримент, ви все бачили. Я беру його, заливаю кип'ятком, пропарюється, накриваю, потім руками отжимаю, скільки можу отжати, і все. І зараз ми засипаємо його не дуже товстим слоєм в наш кільчеватор, щоб так десь наш слой був десь до сантиметра. Дуже-дуже товстий нам не потрібно, щоб воно і прогрівалося чудово, наша п'ятка черенків. Ну, зараз ми все розрівняємо. І саме головне, потім його ще трішечки уплотнити потрібно. Уплотняємо ми, я беру брусочок просто, зараз розрівняю трішечки, щоб рівномірно все в нас було по кільчеватору, по нашому. І ось обичний брусочок беру і так трішечки його уплотняю, щоб уплотнилось у нас все. Після цього перевірю на те, яка товщина в нас буде нашого кокосового субстракту. Ну, десь до сантиметра. Ось така товщина. Дуже, дуже товсто нам не потрібно. Ну, ще раз. Ну так, щоб і не дуже нас воно нагрівалося. Ну, трішечки тут товще, тут менше. Зараз ми все ще підправимо і будемо ставити наші череночки. Ну, ось ми все підрівняли, уплотнили. Ну і беремо наші череночки, щоб вони в нас були на одному рівні. Все ми перевіряємо. Деякі, можливо, трішечки. Зараз ми витягнемо, все підстукаємо.
Ще раз, щоб у нас було все. І ставимо наш пучечок на серединку, посерединки. І під нього обов'язково під перший пучок ставимо наш терморегулятор під п'яточку, щоб знати, яка буде регулювати вже температура. Потім беремо наші три експериментальні наші. Зараз я один трішечки цей підсиплю, щоб у нас уже. Так, наші беремо три пучечки експериментальні. Так, є. І наші пучки з черенками. Так. Опа. Все вирівнюємо. Трішечки ставимо, щоб у нас все тут було рівненько, все чудово. Так, і починаємо підсипати нашим кокосовим стружкою чи субстрактом, хто як на нього говорить. Так, ну беремо відро і засипаємо десь слоєм, ну, сантиметрів десь до 10, щоб у нас було засипано, щоб воно прогрівалось там, тут вгорі не остивало. І також підтрамбовуємо. Возьмемо паличку, затрамбуємо наші череночки, щоб все чудово у нас уплотнилося. Сюди між пучків засипемо. Ну, ось, а потім так уплотнимо все. Потім ми підсипемо, вирівняємо паличкою трішки всерединки. Ну і все. Ось, ну, зараз ми закінчимо все, підрівняємо. І все. Процес кільчування в нас нашого експеримента пішов. Скажімо так, сьогодні в нас 19 квітня, через 2 недільки це буде в нас початок травня. Ну, десь в перших числах, там, можливо, числа десь 3, 5, можливо, зразу після Пасхи ми все перепровіримо, достанемо і подивимося наш результатик. Це у нас така була друга частина нашого експерименту. Ну і потім буде завершальна результат. Ну, мені дуже цікаво, як покаже себе особливо новий укорінювач, що воно таке.
І чи щось цікаве, чи ні, ну, мене інтригує. А як вас? Дивіться, кому подобається, будь ласка, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте палець вверх. До побачення, до наступних відео. Бажаю всім міцного здоров'я і саме головне миру.